Вітаю вас! Моє ім'я Руслан Смещук, я воєнкор. Періодично я працюю в зоні бойових дій, тобто в тих місцях, де відсутні і відсутні довготривало базові комунікації, такі як електрика. Тож сьогодні ми поговоримо про важливі речі, а саме зберігання продуктів без холодильника і у безпеці від шкідників, адже в умовах війни воно часто перетворюється на велику проблему. Я б виокремив два різних типу зберігання їжі в умовах, коли холодильник не працює або працює через відключення світла погано. Перше – це короткострокове для вже готової їжі. Друге – тривале храніння умовно сирих продуктів. Спочатку про готові страви.
У мене вчора зіпсулося філе качки через те, що холодильник не працював досить добре, і мені прийшлося з нею попрощатися.
На жаль, таке зараз трапляється все частіше, тож треба просто згадати, скільки готові страви можуть прожити без холодильника, але у прохолодному місці. Наприклад, холодній кімнаті, балконі чи просто виставлені на вулицю, доки там немає міцного мінуса.
Супи і рагу, які зазвичай є в кожної української господині, можна зберігати протягом трьох-чотирьох днів. М'ясні продукти тут трошки інакше. Якщо ми говоримо про стейк або відбивні, то це три-п'ять днів. Якщо ми говоримо про фарш чи е, сирі ковбаси, це від одного до двох днів. Салати з куркою, яйцем або е, рибою можна зберігати в холодильнику в таких умовах від трьох до чотирьох днів. Якщо у вас є якийсь м'ясний обід, до прикладу, то його можна зберігати від трьох до п'яти днів, але якщо ви його закриваєте в герметичний пакет, то він може зберігатися аж до тижня часу. Яйця можна зберігати, якщо вони, звичайно, в шкорлупі, ми знаємо, що їх можна зберігати від трьох до п'яти тижнів. Але якщо у вас є щось приготоване з яйцями, наприклад, якась яєчна запіканка, то це максимум три-чотири дні.
Із сирими продуктами інакше. Тут все залежить від того, є на вулиці мінусова температура чи ні. Якщо є, то м'ясо, рибу, молоко можна зберігати довго, наприклад, у торбі за вікном, на підвіконні чи на балконі. Інакше, навіть якщо погода холодна, але міцного мінуса нема, терміни придатності обмежені. Куриця, індика та інша птиця може зберігатися один-два дні. Свинина, яловичина та інше сире червоне м'ясо проживе до п'яти діб. Риба обов'язково патрана дві доби. Перебільшувати ці терміни вже небезпечно. Є одна хитрість, яка дозволить трохи збільшити цей термін. У воді потрібно розчинити сіль. Розчин повинен бути міцним. Потім просякнути в ньому натуральну чисту матерію і укутати в неї продукт. Це працює із м'ясом, м'ясними виробами та рибними продуктами, а також це працює із яйцями і сиром, але їх треба просто протерти.
Далі овочі та фрукти. З ними, мабуть, легше всього. Льох, гараж, балкон чи холодна кімната – підійде все. Тут, звісно, у власників свого будинку перевага. Я попросив своїх друзів, подружжя Віту Новохацьку та Валерія Мірошниченко з Медвина Київської області, показати, як вони в умовах постійних знеструмлень зберігають їжу.
Погріб льох. Альтернатива холодильника, що якщо ми сидимо без світла, я покажу, що ми зберігаємо.
Головне – раціонально все розсортувати і прибирати ті плоди, що почали псуватися.
Зберігаємо гарбузи, що з яких треба в першу чергу варити кашу, бо вони вже такі, що треба зразу. Яблука. У нас погріб невеликий, зроблений цікаво, печери тут у нас є такі. А це в нас печери для зберігання овочів. Тут ми зберігаємо картоплю. Ну і з тієї сторони ви бачили гарбузи і все остальне. Морква, буряк, дві печері, одна зліва, одна справа.
Ну, якщо ви живете в квартирі, під такий льох можна пристосувати балкон, коридор чи частину кімнати. Головне, щоб в ній було прохолодно. Також варто на цей час трохи змінити перелік продуктів, віддавши перевагу тим, що довше зберігаються.
Шкварки, сало. Що ще ми можемо покласти? У нас є кози. Ми робимо твердий сир і пакуємо в вакуумну упаковку. Також зберігаємо тут. Спустилася, взяла собі ця косічка, це всякі остальні з приправочками, альтернатива холодильнику, то що треба. То в нас мед у сотах, також ми його сюди позносили, бо він дуже корисний зимою. Так що унизу ми тримаємо всю нашу квашене.
Ще один важливий момент – біологічна безпека. Після початку великого вторгнення десятки тисяч людей кидали своє житло і евакуювалися, при цьому часто лишаючи ті чи інші продукти без нагляду. В результаті навесні двадцять другого року розплодилися таргани, гризуни та інші паразити. Тож обов'язково треба звертати увагу і на цей момент. Ретельно запаковуйте всю їжу та продукти, щоб комахи не могли до неї дістатися. Якщо у вас завелися гризуни, свої запаси краще підвішувати у сітках чи торбах. Можна завести кота. Серйозно, на фронті, де вояки часто страждають від паразитів, бліндаж без кота не бліндаж. Важливо пам'ятати, якщо ви живете в зоні бойових дій і розумієте, що більше не витримуєте умов, що склалися, замерзаєте, голодуєте або страждаєте якимось іншим чином, евакуюйтеся у більш безпечні місця. Дізнавайтеся про таку евакуацію у місцевих адміністраціях та екстрених службах. Вони часто працюють у зонах постійних прильотів. Ну і лайфхак наостанок: ви можете заморозити воду, коли є світло чи на вулиці, а потім покласти ці пляшки у непрацюючий холодильник.
Обов'язково на верхню полицю, адже холодне повітря буде спускатися вниз. І таким чином зберігати продукти.